Мені було вісімнадцять, я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філфак французької філології. Навчалася там чотири роки і потім переїхала назад до Бахмуту, коли почалась пандемія, а потім вже почалася війна. Ми з мамою також планували відкривати бізнес на восьме березня. Ми вже домовилися з поставщиками, з квітами, все передумали. І двадцять четвертого лютого вночі, більш під ранок, в нас біля часового, Часового Яру там була якась або точка військова, не знаю, що то було. Ну, ми почали чути вибухи і застало нас це вдома. І, звісно, через кілька годин мене забрав хлопець і ми поїхали. Ми поїхали під Ізюм. Під Ізюм це була Яцьківка на березі річки, і нас там застала війна, от в якому вигляді вона зараз є, які її бачать військові. Ми попали під дуже жорсткий обстріл, і по руїнах цього села ми виїжджали звідти о шостій ранку. Я просто їхала і бачила, як все палає, все тхне цим димом, цим горілим. І це було дуже страшно, тому що насправді я прощалася з життям. <laughs> Чому ми залишилися в Черкасах? Тому що, по-перше, це безпека, це один тфу-тфу-тфу, найбільш без-, із безпечніших регіонів станом на зараз. Це був пріоритет, тому що те, що ми пережили тоді, взагалі нікому не побажаю, що тільки росіянам. Я виграла ще грант від держави, є робота на власну справу двісті п'ятдесят тисяч гривень, нам допомогла держава. Ми подали грант і купили дуже багато всього обладнання на кав'ярню. Я вважаю, що якщо є можливість, то чому б їй нею не скористатися, коли в тебе є бажання в умовах війни, коли будь-який день може бути останнім, чому ми не можемо втілити свою мрію, коли є такий шанс. Мені здається, що наша вже холодильник, він трошки маленький для моїх <laughs> всіх задумок. Мені хочеться додати ще троянд побільше, українська троянда, вона класно стоїть і вона сама по собі дуже гарна. Кущова троянда в нас є, але я хочу розширити асортимент. І скоро, вже кілька місяців, в нас почнеться сезон весіль.
Нам потрібно буде зробити ще і півонії. Півонії, ранункулюс, різні такі штучки для наречених. Плануємо десь за кілька тижнів відкрити ще додаткову кухню, щоб в нас були сніданки, щоб в нас були круасани власного виробництва, так само привезені з Бахмуту по рецептурках. <laughs> Будемо їх намагатися відтворити, тому що е, мені вже багато гостей, які приходять, вони кажуть, що у вас тут не вистачає сніданочків, і ми до вас будемо постійно приходити. А ще е, я хочу, чому саме круасани, тому що я як фахівець з французької, мені дуже подобається ця вся культура, я хочу її так само сюди почати занурювати.